Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про третій принцип, який допомагає знизити собівартість у вирощуванні австралійського рака. Це максимальне використання площі ферми. Кожен квадратний метр має працювати, але при цьому не можна жертвувати зручністю обслуговування. У теорії все просто: чим більше лотків, тим більший вихід продукції з тієї ж самої площі. Але на практиці все трохи складніше. Ми на власному досвіді переконалися, що зручність у роботі важлива не менше, ніж кількість лотків. Наприклад, наша друга секція лотків виявляється не дуже зручною в обслуговуванні. Десь тісно, десь незручно дістатися, і це сильно впливає на швидкість роботи. Ми вже плануємо переробку, і скоро буде окреме відео, де покажемо, що саме пішло не так і як це виправити. Ще один важливий момент: рака потрібно постійно калібрувати. А щоб це було зручно, глибина лотка і відстань між ними в секціях мають бути достатніми, щоб можна було нормально працювати руками, діставати сачком або чистити без зайвого клопоту. Інакше, навіть якщо площа використана по максимуму, це не ефективна ферма, а головоломка, де кожний рух займає втричі більше часу. Отже, третій принцип звучить просто, але насправді в ньому головне баланс між кількістю і зручністю. Максимально використовуйте площу, але залишайте простір для обслуговування, калібрування і для щоденної роботи. Бо комфортна ферма — це не тільки ефективність, а й стабільний результат. Підписуйтесь, щоб не пропустити окреме відео, де ми покажемо про нашу другу секцію і розкажемо, які помилки ми там допустили.